Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Україна готує руйнування дамби Київської ГЕС та Канівського водосховища. Таку цинічну заяву днями зробили путінські пропагандисти на РФ. У Міністерстві закордонних справ України вже спростували абсурдні звинувачення. Водночас в Укргідроенерго зробили гучну заяву щодо цих енергетичних об'єктів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Черговий абсурд болотяних жителів. Росія цинічно звинуватила Україну в підготовці теракту. Директор департаменту інформації та друку МЗС РФ Марія Захарова заявила, що нібито режим українського президента Володимира Зеленського починає чергову цинічну провокацію проти свого населення. За її словами, Україна планує зруйнувати дамбу Київської ГЕС, аби звинуватити у цьому Москву. Цитувати Захарову активно взялися пропагандистські ЗМІ.
Ми звернули увагу на повідомлення про дослідження, що з'явилося так званим Світовим центром даних з геоінформатики та сталого розвитку Київського політехнічного інституту імені Сікорського, можливих сценаріїв затоплення прилеглих територій внаслідок руйнування дамб окремих водосховищ каскаду Дніпра. Справа в тому, що у вересні і жовтні 22-го року цей центр вже моделював наслідки прориву греблі Каховської ГЕС, а в червні 23-го року вона зруйнувалася внаслідок безперервних обстрілів ЗСУ. Абсолютно немає жодних сумнівів, що режим Володимира Зеленського починає чергову цинічну провокацію проти власного населення.
Ну і, звісно, пропагандисти не забули додати, що українці все це нібито вигадують для того, щоб звинуватити Росію.
Це робиться для того, щоб потім знову придумати історію, яку нав'язуватимуть міжнародній спільноті зі звинуваченнями проти Росії у скоєнні військових злочинів, а також щоб випросити у Заходу нову допомогу і прикрити свою терористичну діяльність.
Водночас Міністерство закордонних справ України категорично спростовує абсурдні російські звинувачення. У заяві відомства йдеться про те, що не може бути жодної реалістичної мети чи мотиву для України руйнувати власну інфраструктуру чи створювати загрозу для власних людей.
МЗС України категорично спростовує абсурдні російські звинувачення в нібито підготовці українською владою підриву дамб Київської ГЕС, Канівського водосховища чи іншої інфраструктури задля буцімто покладання провини на Росію. Що стосується покладання провини на РФ, то російський режим сам чудово справляється з цим завданням власними воєнними злочинами. Варварський удар російської ракети по дітям у головній дитячій лікарні України «Охматдит» свідчить сам за себе. Єдиною причиною загроз для цивільних людей і руйнувань критичної інфраструктури в Україні є російська агресія. У разі втілення Москвою будь-яких злочинних намірів щодо дамб Київської ГЕС, Канівського водосховища чи іншої інфраструктури, Відповідальність за такі дії нестиме виключно держава-агресор – Росія.
У МЗС пояснили, що справжньою метою таких заяв Москви є намагання залякати українське суспільство та ввести в оману міжнародну спільноту та медіа. Росія вже багато разів демонструвала таку стратегію – звинувачувати інших у тому, що вчиняє чи планує вчинити сама.
Чергові російські фантазії на тему дніпровських дамб – це привід для міжнародної спільноти ще уважніше слідкувати за діями Росії.
У заяві також нагадали про те, як минулоріч Росія вчинила найбільший техногенний злочин в Європі за останні десятиліття, підірвавши Каховську ГЕС.
Прикметно, що цей варварський акт, який призвів до екоциду та гуманітарної катастрофи, супроводжувався активною дезінформаційною кампанією. Москва тоді так само звинувачувала у цьому злочині Київ, всупереч усяким реальним фактам.
В міністерстві нагадали, що тоді чимало іноземних видань несвідомо підіграли російській пропаганді, поширивши новини із заголовками про Україну та Росію, які буцімто звинувачують одне одного.
Ми закликаємо міжнародні медіа не цитувати російських спікерів без додаткової інформації про попередню історію їхньої брехні та не ставити знак рівності між українськими та російськими заявами. Професійний підхід до цитування професійних російських брехунів полягає у наданні контексту, а не простому переказі їхніх слів.
Після чергового вкиду окупантів гучну заяву зробили і енергетики. Зокрема, гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота заявив, що руйнація Київської та Канівської ГЕС Росією за допомогою обстрілу є дуже малоймовірною. Про це йдеться у матеріалі «Антикор».
Найбільші українські ГЕС практично неможливо зруйнувати ззовні, тільки якщо скинути на них кілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мають залетіти на територію України літаками. Це дуже малоймовірний сценарій.
Ігор Сирота зазначив, що дамбу Каховській ГЕС вдалося висадити в повітря зсередини. І каже, що навіть якщо греблі Київської та Канівської ГЕС будуть підірвані, наслідки будуть меншими, ніж після катастрофи на Каховській ГЕС.
Київське та Канівське водосховища практично ушестеро менші, ніж Каховське. У найгіршому разі може затопити підвали у деяких районах Києва, що прилягають до Дніпра. Але при цьому, звичайно, на якийсь час зникне можливість генерувати електроенергію і подавати прісну воду.
Подібну заяву в ефірі «Київ-24» зробив і директор агентства реформування сектору безпеки та генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. За його словами, ні Київську, ні Канівську дамбу не можна зруйнувати ззовні. Ягун наголосив, що підірвати Київську ГЕС можна виключно зсередини і нижче лінії води. І лише тоді вона руйнується і будуть такі наслідки, які ми бачили в Новій Каховці після підриву Каховської ГЕС.
Ситуація дуже проста. Що Каховську дамбу, що Канівську, що Київську дамбу неможливо зруйнувати ззовні, можливо тільки якщо в одну точку цілеспрямовано бити 20 ракетами. На це навіть Росія при всій міці не спроможна. Зруйнувати можна виключно зсередини, так як це зробила Російська Федерація, контролюючи Каховську плотину.
Тобто підірвати можна, занісши в машинну залу, яка розташована нижче рівня води, значну кількість вибухівки. Значну – це йдеться про тонни, 10 тонн точно.
Ба більше, Канівська гідроакумулююча станція ГАЕС, будівництво якої планують почати у 2025 році, стане першою в Україні недосяжною для російських ракетних ударів. Про це гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота повідомив у інтерв'ю Forbes Ukraine.
Перша спроба побудувати Канівську ГАЕС на 3600 МВт відбулася у 1980-х роках, але з того часу проект неодноразово зупиняли і змінювали. Новий проект передбачає будівництво станції на 1000 МВт. У зв'язку з російськими ракетними атаками Укргідроенерго оновило проект будівництва. Станцію вирішили заховати під бетон, за прикладом створення енергооб'єктів у Південній Кореї. Над проектом будівництва Укргідроенерго працює з іноземними інвесторами, урядом Канади, ЄБРР і Світовим банком.
Очікувана вартість будівництва в діапазоні від 1,5 до 2 мільярдів доларів. Точної суми поки що немає, але вартісні показники приблизно однакові у світі. Будівництво 1 кіловата гідроакумулюючої станції в Європі коштує близько 2000 доларів. Ціна може коливатися залежно від умов розташування та технічних рішень, підкреслив Сирота. А як думаєте ви, чого очікувати від росіян і які найбільш недолугі заяви з РФ запам'яталися вам? Напишіть у коментарях. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.